Зарплати в конвертах. З початку року у місті виявили понад п'ятсот працівників, які не були оформлені на роботу. Для боротьби з порушниками створили спеціальну міську комісію. Схожі діють у кожному районі міста. Окрім працівників адміністрації, до них входять представники правоохоронців, податкової та інспекції праці. Найбільше зарплати у конвертах отримують працівники закладів харчування та продуктових магазинів. За останній місяць проти таких підприємств порушили двадцять п'ять справ. Часто власники під виглядом трудових договорів укладають з працівниками цивільно-правові угоди.
Цивільно-правова угода, вона передбачає виконання якоїсь конкретної роботи за певний час і має дати конкретний результат. Тобто зробити дизайн якогось закладу, наприклад, виконати там якісь покрівельні роботи. Коли людина стоїть за прилавком, виконує монотонно цю саму роботу, вона повинна бути оформлена за трудовою, за трудовою угодою. Вона несе зовсім іншу відповідальність.
Також комісії перевіряють підприємства, які мають борги із зарплати.
Таких підприємств близько ста п'ятдесяти, в яких є в місті Львові заборгованість з виплати заробітної плати на суму тридцять сім мільйонів. Це результат роботи за цей місяць, оскільки заборгованість ще станом на перше десяте складала тридцять дев'ять мільйонів.
За місяць вдалося погасити заборгованість на один мільйон дев'ятсот тисяч гривень.